Комусь здається, що українці живуть нормальним життям.
Ми з Романом Сіданичем в селі Божкове жили раніше. Він приїхав туди сам, на роботу встроївся, працював дуже довго, багато років. Він такий працьовитий, добрий був, всім допомагав, женився там. Ну, і оце ж з початком війни він пішов на війну.
Я пришел до свата своего Романа. Погиб он в бою. Начало этой войны он ушел на фронт, одел форму, взял оружие и пошел воевать. Гражданский человек. Но с большой ответственностью и любовью к родным и близким он пошел на фронт. Хороший человек, золотой человек. Хороший отец, хороший муж. У него остался сын Ярослав.
Ну, як воював, то я вже жінку побажу, це дружину його побачу, то спитаю, як він, що. А так ні. Їхала колись на роботу, а він працювати, а він їхав, дивлюся, з війни ж, їхав додому. Бачу, стояв, ну не бачу, я просто його мимо із маршрутки побачила, дуже зраділа, що бачу, живий, здоровий їхав. Ну, ото останній раз я так просто бачила з вікна маршрутки його. Ну, а це просто прийшли попрощатися, не могли не пройти.
Зв'язок підтримував мы с ним недели 4, наверное, назад, с месяц где-то последний раз спілкувалися. Боевой дух у него был. Знал, за что он ушел, за кого он ушел воевать.